Щодо Сумщини поговоримо. Ввечері з'явилася інформація від аналітиків мапи Deep State про те, що ворог прорвав нову ділянку кордону на Сумщині. Окупанти просунулися біля Олександрії, Миропільська громада, та активно обстрілюють Хотінь та Юнаківку. Імовірно, готують наступ на ці населені пункти. Там регулярно фіксують удари авіабомбами. Ну і також просування триває у рашистів на Покровському, Костянтинівському напрямках у бік Дніпропетровщини, про що ми з вами вже неодноразово говорили. Щодо Deep State, також вони на ранок написали, що росіяни окупували Володимирівку на Сумщині. Але знову ж таки, це інформація за даними аналітиків мапи Deep State. Будемо з вами очікувати інформацію і від наших захисників, ті, які безпосередньо працюють на тому напрямку, але важко, дуже важко. І от Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, дописав, що на Сумщині важкі бої. Також росіяни атакували ракетами, атакують шахедами, фронт насичують дронами. Війна справжня, а демонстративне бажання миру росіянами лише ширма. І тут питання наступне. Якщо у світі немає сили, аби зупинити їх тут і зараз, то чому хтось не має робити так само? І як світ буде зупиняти, коли умовні корейці Кіма будуть бігти у Європу? Ставить запитання насамперед Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації. Ну а з приводу ситуації на фронті, на півночі нашої держави і, в принципі, на Курському напрямку також, далі можемо з вами заслухати Олега Жданова, українського військового експерта. Він більш детально розповідає, яка зараз оперативна ситуація станом на вчорашній день щодо Курщини та Сумщини. Тож слухаємо.
Курская операционная зона. Ну, здесь продолжаются качели, как я вам и говорил. Мы отбиваем атаки, 34 штурма было со стороны российских оккупантов на территорию, на наши позиции в зоне контроля наших войск в Курской области. Ну и, соответственно, российские оккупанты давят на наши позиции в Сумской области. Так что здесь качели продолжаются. Здесь враг пытается перерезать трассу Сумы-Суджа с целью для того, чтобы осложнить логистику наших войск. Причем эта логистика, конечно же, осложнится в первую очередь для наших войск, которые находятся на территории Курской области. Ну и Писаревка, есть там такой населенный пункт. Предполагается, что если враг дойдет до Писаревки, тогда у него будет возможность и работать артиллерией дальнобойной, но я вам уже вчера объяснял, и работать FPV-дронами на оптоволокне для огневых ударов по городу Сумы. Но до нее, до Писаревки, еще очень далеко. Очень. Они не прошли даже еще половины расстояния от государственной границы до Писаревки. Поэтому это как вариант рассматривается нашими военными в плане создания обороны. И мы стараемся, вот вчера, прошлую Позапрошлые сутки мы остановили продвижение российских войск вглубь Сумской области. Посмотрим сегодня, как ситуация сложится, но пока противник практически остановлен на тех же рубежах, которые начали формироваться позапрошлые сутки в Сумской области, на тех участках, где российские оккупанты вторглись в территорию Сумской области. Это что касается оперативных направлений. По огневым задачам. За прошедшие сутки авиация, ракетные войска и артиллерия сил обороны Украины нанесли поражение по 7 районам сосредоточения личного состава, вооружения и военной техники врага. Также по 6 пунктам управления войсками, в том числе и вот Курской области, особенно Льгов попался под раздачу, и Рыльск. Вот два населенных пункта, где были уничтожены штабы оперативные, точнее не оперативные, а штабы, которые занимались управлением группой войсками, действующими на Курском оперативном направлении. Также 16 районов огневых позиций артиллерии обработали и поразили наши огневые средства. И еще по одному важному объекту противника. Всего за прошедшие сутки потери российских захватчиков составили в личном составе 1250 оккупантов. То есть, видите, растет боевая активность, растет количество потерь со стороны российских оккупантов. Также в технике потери враг понес в танках 2 единицы, в боевых бронированных машинах 5 единиц, в артиллерийских системах 54 единицы, в реактивных системах залпового огня 2 единицы, в средствах противовоздушной обороны 1 единица, в беспилотниках оперативно-тактического уровня 145 единиц и в автомобильной технике 109 единиц. Вот такие потери суммарно понес враг на всей линии фронта от Курска до Олешек. И, в общем, такая военная обстановка сложилась на всех оперативных направлениях материковой части нашей страны.
Глядачі, рекомендую вам також підписатися на YouTube канал Олега Жданова. Він щоденно викладає свою аналітику з приводу ситуації на фронті. Я вам нагадую те, що на вчорашній день в обласній військовій адміністрації Сумщини повідомили про евакуацію ще 11 населених пунктів. Це і Горобівка Річківської сільської громади, Штанівка, Воронівка, Янченки, Білопільська міська громада, Цимбалівка, Шкуратівка, Ворожбянська міська громада, Кровне, Миколаївка, Руднівка, Спаське, Станівка, Миколаївська сільська громада. Про це повідомили в обласній сумській військовій адміністрації. Тож, будь ласка, якщо у вас проживають там ваші рідні, близькі чи знайомі люди, допоможіть їм, прихистіть. І ми прекрасно розуміємо те, що у такі тяжкі години, у такі тяжкі часи необхідно єднатися. А з приводу того, що дописували наші захисники за ситуацію на фронті, то ми прекрасно розуміємо, що хорошого мало, дуже важко нашим захисникам. От, і включно, якщо говорити, що дописав Бахмутський демон з останнього про схід нашої держави, так те, що інтенсивність нас на Покровську зростає боїв, більше вилазок рашистів, дописав Бахмутський демон, як ви бачите, станом на вчорашню ніч. Якщо говорити, що ще він писав попередньо, включно за Сумщину, ось буквально вчора на 13:00 він дописав, що сказати, що на Сумщині важко, це нічого не сказати. Пацикам там як складно зараз. Тож розуміємо, наскільки дійсно запеклі відбуваються бойові дії на різних напрямках фронту. Ми розуміємо, що Російська Федерація знову у літній сезон, у теплий сезон розпочинає більш таку потужну наступальну свою кампанію. Це все відбувається не лише на півночі нашої держави, а і на сході. Це і Покровщина, і включно про Запорізьку область я вам вже розповіла. На екранах ви можете побачити наслідки атаки Російської Федерації на місто Запоріжжя. З'явилося фото із наслідками атаки на Запоріжжя, і таким чином росіяни обстріляли дронами Запоріжжя. Пошкоджені приватні та дачні будинки, виробнича будівля, котельня та понад 10 авто. Зокрема, понівечено 3 багатоквартирних будинки, 29 приватних, а також 10 нежитлових будівель. Постраждали 74-річна та 46-річна жінки, а також 54-річний чоловік, повідомили в обласній військовій адміністрації. Іван Федоров також на ранок сьогодні дописав наступну інформацію з приводу того, яка кількість поранених внаслідок атаки. І от насамперед, якщо дивитися на ось цю атаку, яку ви бачите на своїх екранах, то кількість поранених внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя зросла до 3 осіб. До медиків звернулися ще двоє людей. Це 46-річна жінка та 54-річний чоловік. Їм надають усю необхідну допомогу. Від госпіталізації постраждалі відмовилися. <clears throat> Що ще з такого, що дописував Іван Федоров, те, що загалом упродовж доби окупанти завдали 501 удар по 17 населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив 36 авіаційних обстрілів по Гуляйполю, Оріхову, Долинці, Преображенці, Малинівці, Ольгівському, Полтавці, Новодарівці, Верхній Терсі та Темирівці. <clears throat> 281 БПЛА різної модифікації. Переважно FPV атакував Запоріжжя, Приморське, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. 4 обстріли із РСЗВ накрили Кам'янське, Щербаки та Чарівне. Окрім того, 180 артударів прийшлися по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки. Це те, що дописали в <clears throat> Запорізькій обласній військовій адміністрації. Ну, а в той же час, те, що зараз вже я бачу, Те, що Одещина також була під ударом. Удар прийшовся дронів по Білгород-Дністровському районі, пошкоджені будинки, база відпочинку. Про це дописують зараз у медіа. Загалом без постраждалих, на щастя. Але комбінована атака, вона почалася вночі і все ще продовжується. Тож, будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, вже маєте перебувати в укриттях. Щодо того, що відбувається загалом на фронті, ми розуміємо, що рашистські війська досить активно почали просуватися, включно і на Запорізькому напрямку. Про це повідомляв і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Ми вам про це розповідали. Знаємо, що на Сумщині ситуація досить таки складна. І от насамперед ми знаємо і розуміємо, що подекуди задля того, аби гарно працювати у повітряному просторі, нашим захисникам потрібно робити певні такі превентивні заходи. І от насамперед Сергій Безкрестнов з позивним «Флеш» розповів, що під час атак дронів в Україні можуть відключати навіть мобільний зв'язок та інтернет. Відключення можуть відбуватися по траєкторії польоту шахедів. До цього не було відключень мережі через розуміння, наскільки незручним для цивільного населення буде відсутність зв'язку. Але зараз настав момент вибирати між зручністю та необхідністю, тим паче, коли Російська Федерація вдосконалює свої навички. То що ще сказав Сергій з позивним «Флеш»? Далі давайте заслухаємо.
Вопрос о возможном отключении передачи данных по траектории полета шахедов для того, чтобы полностью сделать и лишить их любых возможностей для связи, для работы. Россияне делают точно так же по отношению к нашим дипстрайкам. В то время как прозвучит воздушные тревоги на России, Россия отключает, бывает, даже целиком сети. На 9 мая, когда они боялись угрозы нашей, они полностью тушили всю мобильную связь и весь интернет в Москве и Подмосковье. То есть а так они зачастую по регионам отключают тоже по мере полета наших дипстрайков, отключают мобильную связь. Это тоже один из вариантов. Я просто скажу, почему мы это не делаем, потому что мы заботимся о наших жителях, мы понимаем, что мобильной связью пользуются многие инфраструктуры для обеспечения критички, в том числе пользуются военные, поэтому нам хотелось бы отключать мобильную связь в самом последнем случае, но если это будет необходимо, мы будем это делать. Когда мы говорим про БПЛА, которые нас атакуют, большая часть нас атакуют обманки. Это БПЛА Герберы, это БПЛА пародии. Здесь задачи есть две. Первая задача – это сбить с толку наше ППО, перегрузить его. А вторая задача, как ни странно, это влиять психологически на наше население. Потому что когда у людей везде в разных регионах над головой жужжит и имитируется звук пикирования, то есть психологически это, ну, скажем так, создает впечатление, что шахедов много, шахеды везде, мы все в небезопасности, мы там обязательно погибнем. На самом деле это именно вот, я даже находил специально россияне ставят на вот эти обманки сирены ложные для того, чтобы психологически воздействовать на наше население. И я могу подтвердить, вы все это понимаете, что это работает. Это действительно работает, когда ты слышишь эти звуки, кажется, что Россия все сильнее и сильнее, шахедов все больше и больше, но на самом деле половина и даже больше, зачастую бывает 80% в некоторых атаках это ложные цели. Именно вот. Но они добиваются своих задач, которые они ставят. Именно терроризировать нас,
Створювати такий панічний настрій в українському суспільству намагаються робити рашисти, і про це сказав включно і Сергій Безкрестнов. І ми з вами прекрасно розуміємо те, що включно ось ці приманки, да, які застосовує Російська Федерація, вони роззосереджують нашу протиповітряну оборону.